Доброго дня, малята! Я дуже рада вас всіх вітати. Сьогодні на занятті з математики ми будемо з вами порівнювати групи предметів, а також поговоримо про час. Слухайте уважно. Одного разу ведмедик та їжачок гуляли в осінньому лісі. Все навкруги було таке гарне, різнокольорове, і вони зібрали собі на пам'ять про прогулянку шишки та листочки і весь час сперечалися, хто ж зібрав більше. Давайте їм допоможемо. Погляньте, будь ласка, на верхній смужці у нас лежить три листочки, а знизу дві шишки. Скажіть, чи порівну предметів? Так, не порівну. Чого більше? Більше листочків, ніж шишок. А наскільки листочків більше? Правильно, на один листочок більше, ніж шишок. Що треба зробити, щоб листочків та шишок стало порівну? Подумайте. Так, ми можемо додати ще одну шишку. Скільки шишок ми додали? Одну. Тепер шишок і листочків стало порівну. А ось наступне завдання. Тут зображений будинок за різні частини доби. Нам треба визначити, де ж яка частина доби. Давайте розглянемо кожну картинку окремо, а допоможуть вам ось такі підказки. Погляньте, що зображено на цьому малюнку? Будиночок, де знаходиться сонечко? Правильно, воно піднімається. А які є підказки? Зубна щітка та рушничок. Що ми можемо сказати? Яка це частина доби? Так, це ранок, бо ми вранці чистимо зуби та вмиваємося, а сонечко піднімається. Добре, молодці. А тут яка частина доби? Сонечко високо вгорі світить. Ми можемо гратися в м'яча, кататися на велосипеді або в пісочниці. Яка це частина доби? Коли ми це все робимо? Так, правильно, це день. Молодці, малята, ви дуже уважні.
А погляньте на цю картинку. Сонечко сідає за горизонт, ми можемо гратися або читати книжки, готуватися до сну. Яка це частина доби у нас буде? Правильно, це вечір. Які ж ви розумні? І погляньте на цю картинку. На небі світить місяць та зорі, темно на дворі. А підказки нам підказують, що вже пора лягати спати. На нас чекає ліжко з подушкою. Яка це частина доби? Правильно, це ніч. Отже, давайте ще раз проговоримо. На першій картинці що у нас зображено? Правильно, ніч. А на другій? Так, це день. На третій ранок, а на четвертій вечір. Молодці! Ви вдома мамі з татом також про це розкажіть. На цьому наше заняття з вами, малята, завершується. Отже, скажіть, будь ласка, кому ми допомагали порівняти листочки та шишки? Так, ведмедику та їжачку. Чого спочатку було більше – шишок чи листочків? Так, більше було листочків. А на скільки? На один. Правильно. Що ми зробили, щоб зробити їх порівну? Добавили ще одну шишку. А далі, по які частини доби ми з вами розмовляли? Правильно, день, вечір, ранок та ніч. До побачення, малята, до наступних зустрічей.